Вами я, T7, і в цьому відео я та таємний гість розкажемо вам про еволюцію хоррор ігор. Не буду затягувати, поїхали!
Bendy. 10 лютого 2017 року на екрани вийшла перша глава гри Bendy та Чорнильна машина від інді-розробників Kindly Beast, майбутнє Joey Drew Studio. Зроблена гра була на Unity. При створенні Bendy and the Ink Machine Мітлі, розробник гри, надихався грою BioShock, хоча більш схожою на BioShock стала друга гра по Bendy, але про це поговоримо пізніше. Після виходу гри вона майже відразу стала популярною. По ній робили багато відео на Ютубі, багато анімацій тощо. Коротше, майже відразу вона стала, ну, на піку своєї популярності і дуже тепло прийнято людьми. Концепція Bendy — створити хоррор-світ, який нагадував би атмосферу мультфільму. Мітлі треба було створити страшного маскота цієї гри. Так і був зроблений Bendy. Ім'я Bendy з'явилося випадково, коли Мітлі зробив помилку під час збереження в програмі для створення 3D-моделей. Айде, Мітлі, ну ти прям <laughs> молодець, що я можу сказати. Завдяки потенціалу проєкту Мітлі, не з'являючись програмістом, вирішив розробити гру, а Майк Муд приєднався до цього проєкту, побачивши можливості цієї ідеї. Протягом 5 днів була створена перша глава гри під назвою «Живі малюнки». Коли Kindly Beast зрозуміли, що проєкт на піку, вони пішли робити продовження. І так, 18 квітня 2017 року вийшла друга глава під назвою «Стара пісня». А також вони переробили першу главу. Потім вони почали створювати третю главу під назвою «Зліт і падіння». Розробка тривала майже 5 місяців, і у вересні 2017-го вийшла третя глава, і також ніколи не здогадаєтеся, що правильно, Мітлі переробив першу та другу главу. 27 жовтня вийшов кросовер Bendy та Привіт сусіда. Але давайте просто про це забудемо, бо зробити настільки лінивий кросовер ще треба вміти. Потім всі почали чекати четверту главу. Четверта глава «Величезні дива», слава Богу, що не дивні, була підтверджена у листопаді 2017 року, перед його випуском, запланованого на квітень 2018 року. Через технічні проблеми Steam, дякую Steam, дата випуску була перенесена на 30 квітня 2018 року. В цьому оновленні вони повністю переробили майже всю гру. Вона стала більш гарною, вона стала більш яскравою, а не сирою та недоробленою. І вони зробили останній ремейк самого Чорнильного демона. Але, чесно кажучи, мені чогось більше подобається атмосфера Бета Альф. Щось в них таке було, чого нема зараз. Хоча є мод, який виправляє цю проблему тим, що в налаштуваннях можна зробити іншу атмосферу, змінити моделі персонажів тощо.
Бо Бенді виглядав, як на мене, більш запам'ятовуючимся, а стара атмосфера була більш комфортна і страшна. От, до речі, всі його версії. П'ята глава під назвою «Остання бобіна» була офіційно підтверджена у червні 2018 року. 31 серпня 2018 року вийшов трейлер п'ятої глави, і він досі мені дає ностальгію. П'ята глава вийшла у жовтні цього ж року, і також у 2018 році вийшов порт гри на консолі та мобільні пристрої. Хоча ці порти повне гімно, особливо на телефоні. Ай. Також у 2018 році вийшла наразі видалена гра Bendy Nightmare Run. Це мобільна гра по типу Subway Surfers, але тобі треба відбиватися від монстрів і тікати від них. Коротше, звичайна мобільна гра, яку через хвилину вже хочеться викинути у смітник. Після цього почалася повна срака. Чи як ми чекали Bendy and the Dark Revival майже 4 роки. На другий рік, як існує Бенді, Мітлі виклав тизер під назвою From the Desk of Joey Drew. 11 лютого Мітлі виклав пост про те, що в нього з'явилася ідея для нової гри по Бенді, тому він взявся за цю працю. До речі, в цей же день Майк Муд сказав таку прекрасну в скобках фразу: «Друга гра по Бенді не буде і не сіквелом, і не приквелом». Не просто геній, як воно так може бути? Одному Майк Муду нереально известно, а всім іншим ні, бо це просто якийсь бред. У березні в них на каналі виходило багато відео про записи співробітників студії в самій грі. А 22 лютого вийшов тизер з написом «Bendy will return». Раптом 1 квітня 2019 року виходить останнє відео з записом невідомого. З 2 березня по 13 квітня кожен день в твіттері Бенді присилали по одній літері. Всі ці літери складали фразу «Benevolent Demon, someone has reawakened the dark». І потім вперше за всю історію з'явилося улюблене число 414 та улюблена дата 14 квітня. І в дату 14 квітня розкрили назву гри Бенді та Темне відродження, а також вийшов тизер під назвою Return to the Studio. Потім 24 червня вийшов трейлер, де показали те, що нас буде очікувати в грі. Потім дуже довгий час Мітлі нічого не викладав, була повна тиша. Потім 31 жовтня з'явився тизер, де стояла Елісон з написом «There's always hope». 8 листопада з'явився новий тизер, на якому Одрі, головна героїня Батедер, стояла поруч з написом «My name is Audrey». Трохи пізніше вийшов Два тизера вийшло, де просто показали локації і все. Потім знову тиша. Потім в кінці 2019 року нічого не було, хоча Мітлі казав, що перша глава вийде в кінці 2019 року. А потім 13 грудня виходить потужний трейлер, в якому в кінці сказали, що гра вийде у 2020-му. А я і правду в це тоді повірив. Ай, як так можна, Мітлі? Ай-яй-яй. Потім на третю річницю Бенді виходить гра Boris and the Dark Survival, яка була, м'яко кажучи, гімно, де ти просто бігаєш, збираєш предмети, нічого більше не робиш. Просто ця гра, в якій просто можна бомбити від просто всього, що тільки існує в цьому житті. І, до речі, ви пам'ятаєте, як на релізі її на телефоні був баг з привидом Бебді Sigma Pro, What the Hell, Мітлі ти геній. Потім 6 березня вийшло оновлення Боріс і темне виживання під назвою Випробування Вовка. Після цього 19 березня вийшло ще одне оновлення Розв'язане. Вам не здається, що це вже конвейер? 1 квітня вийшов трейлер Bendy Royale, але це просто був жарт. А я досі real хочу цю гру, бо ну щось в неї таке є прикольне. Потім 14 квітня вийшов лінивий тизер, де на чорному фоні напис The Ink Demon Lives. А якщо ти Сігма, який як супер-мега-фнафер вмієш освітлювати зображення, ти тільки побачиш напис Break the Cycle. Потім 1 червня виходить відео The Reason Why Bendy and the Dark Revival is Taking So Long, де вони сказали, що гра не виходить так довго, бо вони роблять відразу всі 5 глав. Я досі real не можу з цим змиритися, ви просто вдумайтеся, як було б класно, якщо Батетер виходив би по главам. Ми чекали б нові глави і бачили, як гра круто змінюється. Потім Мітлі знову робить апдейт Boris and the Dark Survival з назвою Симфонія тіней, яке ще гірше, ніж інші апдейти. Далі ціле літо тиші. Потім 31 жовтня Мітлі бере і на сайті Бенді міняє напис Bendy Coming 2020 на Bendy Coming Soon. Ну це таке жалюгідне. Ну це просто. <laughs> І потім 30 листопада Мітлі пише пост, що гра переноситься на 2021 рік. У мене просто слів нема. Просто. Потім найпотужніше затишшя: 1 квітня виходить відео про фільм по Бенді. Це було б круто, але згадайте, яку я дату назвав. 31 жовтня 2022 року нарешті вийшло відео The Dark Puddles Awaken. І 1 листопада нарешті вийшов реальний трейлер гри з датою релізу, а саме 15 листопада. Потім Мітлі почав рахувати дні, які залишилися до релізу гри. І потім 15 листопада гра нарешті вийшла, господи помилуй! І це був просто шедевр. Звичайно, були й баги, були й проблеми по типу тупого фіолетового кольору, який мене просто дістав.
Потім виходили новорічні та Halloween апдейти, але там нічого такого не було. Просто щось, ну, різні тиковки, різні там підаруночки, все. На консолі ще вийшов Батедер, але мені все одно, бо в мене нема консолі. Ну а далі починається наступна проблема, чи як ми чекали, ще й Bendy The Cage. І чим це все закінчилося. Ця гра мала бути спін-оффом. Тобто всі ігри під назвою Bendy and the і якесь речення — це трилогія Бенді, а спін-оффи починаються Bendy, двокрапка, і якесь речення. 31 жовтня 2023 року вийшов тизер-анонс гри Бенді Клітка. Потім 1 листопада Мітлі робить пост, що типу гра буде дуже великим спін-оффом. А 3 грудня Мітлі написав, що гра буде експериментальна, бо там буде багато жорстокості та кров'яки. Боже, як це мило! Що ж може піти не так з цим проєктом? Ні, все може, це ж Бенді. 1 січня виходить сторінка гри в Стімі. Типу, все йде просто прекрасно. І також сказали, що в грі Семі буде грати велику роль. Всі тоді просто були в шоці, бо Семі — це прекрасніший персонаж, якого всрали в прошлій грі. Далі на сьому річницю Бенді Мітлі виклав скріншот з ультракрутим монстром та написом "Seven years and you ain't seen nothing yet". А 14 квітня 2024 року виходить гра тизер Bendy Secrets of the Machine. Ця гра позиціонувала в собі як гра, в якій на кожному кроці є великодки, які розкривають нові ігри по Бенді та різні там сюжетні лінії. Потім вийшов трейлер гри Bendy Lone Wolf. Це був ремастер тої фігової гри Bendy and the Dark Survival. Далі була знову тиша. Потім на сторінці гри в Steam вийшов пост про те, що вони брали маленьку перерву і зараз почали далі працювати над грою. І вдумайтесь, 14 квітня 2025 року Мітлі написав, що гра Бенді Клітка заморожена, бо гра занадто крута для спін-оффу франшизи. Мітлі, ти просто, ти молодець, real, вау. Потім 15 серпня виходить гра Бенді Самотній Вовк. Це така фігня, що я з неї буквально зламав олівець, коли проходив досягнення Steel Boris. Мітлі вклав багато зусиль в це гімно замість Бенді Клітки. Там навіть на релізі був баг з великим Бенді. Яким чином Мітлі так створював цей проект, що не помітив це на релізі гри? Потім вийшов міні-тизер, де представили останню третю частину франшизи. І також потім в неї з'явилася сторінка в Стімі, де ми дізналися про назву гри Bendy and the Ink Factory. Потім довга тиша і пост Мітлі, що на Геловін буде тизер, а також пост з гіркою льоду, який горить, тобто розморожується. Потім 31 жовтня виходить тизер Бенді Клітки, де сказали, що цей спін-офф повертається. Нафіг його було відміняти, це ультра-мега цікаве питання. Мітлі, ну real, ну це просто нафіг його було кенселити на початку. І в кінці тизеру написали, що гра вийде у 2026 році. І потім 15 листопада, тобто 3 тижні з моменту напису сценарію, вийшов порт Батедер на телефони. Але я в це не грав, тому sorry, я не можу сказати, дурня це чи ні. Фух, нарешті на момент цього відео це все. Це було дуже тяжко шукати та збирати по частинкам як пазл. Sorry, якщо щось пропустив, ну от, в принципі, я все. Якщо ви хочете подивитися, як я це пояснював на своєму каналі, бо там було трішечки більше розказано, то заходьте, переходите по ссылочці в описі, надіюсь, Тимофійчик її залишить. І все. Дякую за перегляд, а далі слухайте, що вам скаже Тимофійчик.
Вступ, дисклеймер. Я доторкнувся до сюжетної лінії, але не доторкався до того, як створювалася сама гра. Привіт, друзі! Зараз я вам розкажу про гру Hello Neighbor та його розвиток і сюжет. Глава 1. Розвиток та автор. Першим автором був Нікіта Колесніков-Гамновозов, геймдизайнер, художник і композитор. Потім гру Hello Neighbor купила компанія Tiny Build, і зараз вони мають повні права по цей день на гру. Але у 2020 році Tiny Build викупив компанію розробників Dynamics Pixels і створив з неї нову студію Area Geist Studios. Коротше кажучи, автор ідеї Нікіта Колесніков-Гамновозов, початковий розробник Dynamics Pixels, видаль і власник Tiny Build. Перше. Hello Neighbor 1. Ти лазиш у домі сусіда і намагаєшся дізнатися, що він ховає в підвалі. Друге. Hello Neighbor Hide and Seek. Предісторія про сім'ю сусіда, сумна історія з дитинства. Третє. Secret Neighbor. Онлайн гра, діти шукають ключі, але один із них сусід. Четверте. Hello Neighbor Engineer. Будуєш машини і виживаєш у світі Hello Neighbor. П'яте. Hello Neighbor 2. Журналіст розслідує таємниці цілого міста. Шосте. Search and Rescue. Версія для VR. Глава 2. Як створювалась гра. На початку була маленька команда Unreal Engine. Dynamics Pixels була дуже маленькою студією, складалась всього з кількох людей. Вони працювали на Unreal Engine 4.
Гра починалася як інді-експеримент, без чіткого плану. YouTube вирішив долю гри. Ключовий момент. Гру масово почали грати ютубери. Розробники почали міняти гру під реакцію ютуберів, додавати дивні моменти, щоб було що змінити. Через те геймплей став хаотичним, логіка рівнів ламалась, гра втрачала цілісність. Як альфа міняли гру кардинально: Альфа 1, Альфа 2, Альфа 3, Альфа 4. Кожна альфа ламала старі механіки, міняла будинок, видаляла улюблені речі фанатів. Деякі ідеї назавжди зникли, бо не працювали, були занадто складні, ламали продуктивність. Втручання видання Tiny Build. Як Tiny Build вплинув на гру? Плюси: гроші, маркетинг, реліз на консолях. Мінуси: тиск на терміни, спрощення складних ідей, орієнтація на масову аудиторію. Глава 3. Сюжет. На початку цієї історії була сім'я Пітерсонів. Вони були дуже дружні, та їх сім'я була ідеальна до одного моменту. Теодор поїхав кудись зі своєю дружиною Діаною, і вони потрапили в автокатастрофу, в разі якої померла Діана, мама Аарона та Майї. Після того, як Теодор приїхав додому, він був дуже засмучений та без мами, тому діти були дуже здивовані тим, що тато приїхав без мами. Потім Теодор все їм розповів, і з цього моменту почався весь хаос. Після смерті мами Аарон він став дуже злим, часто бив сестру та сварився з батьком. Є гра Hello Neighbor Hide and Seek, яка повністю розказує про весь сюжет до основної гри. Коротко, Аарон та Майя грали в ігри, і на останній грі Аарон ненавмисно скинув свою сестру з даху, і вона померла. Після цього моменту Теодор став ще злішим та почав бити Аарона за все. Трохи пізніше одна сім'я переїхала жити в будинок навпроти будинка Пітерсонів. Ніколас Рот, так звали основного героя, подружився з Аароном. І один раз Теодор закрив у підвалі Аарона, та Нік хотів його спасти. Він розгадав всі загадки сусіда та знайшов червоний ключ від підвалу. Тоді він туди потрапив, знайшов двері на вихід, але вона була під решіткою, яку він підняв завдяки деяким махінаціям зі світлом. Потім він побіг до коридору, в кінці якого були великі двері з замками, і сусід його там спіймав. Після цього моменту головний герой опинився в кімнаті, яка була все як ілюзія, з заміненими стінами та ліжком, посередині на якому він прокинувся. Потім йому відкрили двері Аарон, але досі фандом Hello Neighbor не знає, напевно, чи то був Аарон. Тож не суть. Він піднявся через драбину наверх, але за цей час сусід зробив великі стіни та відбудував величезний будинок з басейном, з механічною акулою та головоломками. Тож наш головний герой знову розгадує всі загадки сусіда та вибирається з будинку. Потім ми вже опиняємося в майбутньому. Нік уже дорослий, він живе уже в квартирі в центрі міста, але потім йому приходить лист від когось. Він зібрався і поїхав до свого рідного селища Рейвенбрукс.
Там йому сниться страшний сон про те, що сусід збудував величезний будинок з вагонеткою та коліями. Там він проходить три страхи сусіда та знову опиняється у підвалі, але на цей раз там був привид. Це були страхи Теодора. Потім Нік дізнається всю правду про сусіда, як він страждає від смерті дочки та дружини. Події відбуваються через багато років після першої гри. Головний герой Нікі повертається у занедбане місце Рейвенбрукс, де знову починають зникати люди. Виявляється, що місто контролює містер Ворон, загадкова істота, яка керує сусідами, вселяється в них і змушує ловити людей. Самі сусіди ніби маріонетки, вони не злі, але під контролем. Нікі досліджує будинок, збирає докази і поступово розуміє, що Ворон – це уособлення страху і травм Теодора Пітерсона, які отруїли все місто. У фіналі Нік допомагає зруйнувати владу Ворона, і Рейвенбрукс починає звільнюватися від його впливу. Це коротко про основний сюжет, якщо не включати книги та інші ігри. В мене, до речі, є до вас питання по Hello Neighbor. Навіщо Теодор зробив парк «Золоте яблуко»? Відповідь залишу у коментарях. Глава 4. Висновок та прощання. Висновок до сюжету. Ця історія показує, як одна трагедія може зруйнувати не лише сім'ю, а й ціле місто. Втрата близьких, біль та емоції Теодора Пітерсона поступово перетворились на страх, агресію та насильство, які передалися іншим людям і втілилися в образі містера Ворона. Через шлях Ніколаса Рода сюжет підкреслює, що страхи минулого не зникають самі, а з ними потрібно зіткнутися. Лише правда. Співчуття і прийняття втрат здатні зламати замкнене коло травм і дати шанс на звільнення та основний початок. Ну і що, і на цьому з вами я прощаюся. Дякую за перегляд відео. До зустрічі.